Пропонується до продажу ділянка чотири з половиною гектарів з проектом виробничо-складського комплексу на двадцять тисяч квадратних метрів. Ділянка розташована у Київській області, майже на фасаді траси Е сорок Київ-Одеса. Відстань до межі Києва складає всього двадцять кілометрів. Площа ділянки становить чотири з половиною гектара. Земля перебуває у приватній власності. Цільове призначення для розміщення об'єктів промисловості. Згідно з проектом на ділянці розпочати будівництво виробничо-складського комплексу на двадцять тисяч квадратних метрів. Вже виконані земляні роботи, освітлення, дороги, огорожа, збудований дренажний резервуар, встановлена та підключена підстанція на один мегаватт. Ціна продажу становить один мільйон шістсот тисяч доларів. Угодою передбачається продаж корпоративних прав. Окрім того, позитивна історія компанії дозволяє залучити кредит. Ціна продажу складається з вартості земельної ділянки з розрахунку тисяча сто доларів за сотку. Іншими складовими ціни є проектна документація та всі експертизи, будівельні роботи, підведені комунікації, управлінські та трансакційні витрати.